Зона нашого комфорту – це село, тому що ми виросли з тваринами, ми з ними ладнаємо, вони нас розуміють, ми їх розуміємо. Ми знайшли для себе відраду, ми розпочали брати участь в різних проєктах. І це було величезним для нас здивуванням, коли для отаких ініціативних родин, просто людей, жителів України, зелене світло вімкнулося. Наповнити людей атмосферою цього життя, як я казала, трудотерапією. Хочеш, ми тебе научимо сир варити, хочеш, ми тебе научимо тварин доглядати. А прийди просто поєднатися із сонцем, з небом і навчитися жити з природою.